Господу і ухиляйся від зла. Слава нашому Господу! Ми знаємо вже не один рік, що Христос став викупитель, цією викупительною жертвою. Не можу згадати, як на українській мові це слово, на російській іскупительною жертвою. І Він став цим ягнятком, який, який постраждав, постраждав за кожного з нас, але в той час же так само Він через Слово Своє навчає нас, що Він є пастир. Пастир добрий. І порівнює своїх учнів або своїх послідовників з вівцями. І неодноразово Він це робить в своєму слові і каже про те, що овці його знають його голос і за чужим не йдуть. Він робить таке порівняння і спонукає нас до того, щоб ми, ті, які прийняли його в своє серце, ті, які відгукнулися на вістку благу спасіння, щоб ми, подібно до тих овечок, які є в тваринному світі, вони мали свого пастира і так само були слухняні, щоб вони його слухались, щоб вони чули його голос. І неодноразово в нашому житті буває так, коли ми маємо деякі справи і хочемо мати вирішення наших життєвих питань. Ми маємо деякий досвід. Я пам'ятаю свідоцтво одного дуже відомого українського проповідника. Він ділився, ділився своїм досвідом, коли він, якщо не помиляюсь, його послав Бог в Австралію для того, щоб трудитись через нього на деякий час. І він розказує про свій досвід, коли він вийшов проповідувати і власними очима, на власний розум почав брати на себе таку місію, що він буде говорити Слово Господнє, і думав, що будуть деякі дії. Але сталося, на жаль, не так, як він думав, і коли він проповідував, то він бачив певну реакцію. Він бачив, що ті люди, які його слухали, не було такої дії. Навіть люди томилися, вони час від часу вони споглядали на годинник, тим самим говорили про те, що своїм, своєю поведінкою очікували, коли ж цей провідник, проповідник нарешті перестане проповідувати і сяде. І так продовжилося деякий час, якщо не помиляюсь, два чи три рази. І він, здавалося б, вже мав дуже великий досвід. Він вже на той момент, якщо не помиляюсь, був служителем. Бог дуже сильно через нього діяв в зціленні, зціленні і так далі, можливо, пророчим даром. І коли він прийшов додому, тобто до того місця, де він мешкав на той момент в Австралії, і він щирим серцем схилив свої коліна і почав звертатися до Бога. Він не розумів, чому так стається. Він звертався до нього і казав: Господи, чому так? Здавалося б, Ти мене послав з певною місією. Я, здавалося б, твою справу виконую, але такого результату немає.
І коли він так щиро молився до Бога, Бог почув його молитву і почав говорити до його свідомості, до його серця, до його розуму, доступною йому мовою. Коли він так молився, Бог йому показав деяку картину, він побачив видіння, і Бог звертається до нього. Я думаю, приблизно це був такий досвід. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті, коли Бог говорив до своїх пророків, він мав певний діалог. Тобто він не просто показував деяку картину, і ти як хочеш, так і розумій. Але Бог взаємодіяв зі своїми е, посудинами, зі своїми пророками. І одного разу, пам'ятаєте, в книгі пророка Єремії, в першому розділі, коли Бог описує через самого Єремію, як він покликав його на це служіння, говорив до його серця, почав йому відкриватися і сказав про його місію, і показав так само йому деяку картину. Але на цьому Бог не зупинився. Він звернувся до Єремії і задав певне питання. Він хотів удостовіритись, чи розуміє Єремія те, що йому каже Господь. І задав йому таке питання, таке питання, що бачиш ти, Єремія? І Єремія потім, бачивши це видіння, він почав відповідати, що він бачить. І Господь дає йому підтвердження. Ти правильно бачиш, бо я пильную над своїм словом, щоб воно скоро виповнилося. І так само цьому відомому проповіднику Бог показує певну картину і задає йому питання, каже, що ти бачиш? І він бачить, каже, відповідає Господу, бачу великий льодовик, тобто айсберг. І Бог йому каже, що це ті люди, яким ти проповідуєш, і ти хочеш власними силами це зробити, зробити мою роботу. І він тоді почав каятися за те, що він робив, і каже: Господи, прости мене за те, що я взяв на себе таку місію. І Бог йому сказав, кожен раз перед тим, як ти будеш іти і проповідувати, йти в дім Божий, в дім молитви, питай в мене, шукай мого лиця, вопрошай мене, питай, що, що, Господи, ти повелиш мені сказати. Він покаявся в цьому питанні і сказав: Господи, я буду так робити. І після того, як він почав слухати Бога, перед кожним служінням наступним він схиляв свої коліна, просив Бога, він потребував його відкриттях і казав: Господи, відкрий мені Твоє святе Слово, що проповідувати. І наступив такий момент, коли Бог почав йому відповідати, і він приходив в те зібрання, вставав за кафедру, проповідував те, що йому казав Господь. І вже реакція була зовсім інша. Він бачив, як люди виходили наперед, як вони каялися, вони вже так не томилися. І навіть наступив такий момент, коли сам пресвітер, служитель помісної церкви, він так само виходив наперед і каявся. І коли вже закінчувалося зібрання, він звертався до помісної церкви, до своєї пастви і казав: наступного тижня знову будемо приходити і будемо каятись. Слава нашому Господу! Це нам говорить про те, що наш Бог є живий.
Амінь.
Він не створив нас роботами, але Він сказав, що свого часу пророче слово Він сказав, що наступить такий момент, що не тільки на цій горі, але на всякому місці будуть вклонятися люди. Вклонятися Богу в дусі та істині, і таких, е, таких поклонників на російській мові сказано: і шукає собі Господь. І так само в цей час слово для нас актуальне. Він бажає, щоб ми шукали Його лиця, щоб ми мали керівництво від Нього. І я зачитував таке місце свого часу. Соломон звертався до своїх слухачів і сказав такі слова: «Всім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний разум, розум». Ми можемо бачити деякі ситуації, навіть в служінні, ми можемо робити свої висновки. І в моєму житті так само бувало, коли здавалося б, я знаю, що я вже маю певний досвід, і я розумію, що мені треба буде проповідувати, я на власний розум почав е, складати проповідь, не шукав Господнього лиця таким чином, яким треба, і десь дивився на якусь, на якісь обставини, а потім не мав певного успіху. І Бог так само говорив до мене. Я вдячний Богові, що Бог мене зупиняв, Бог мене навчав. І я думаю, що так само Бог бажає, незалежно від роду служіння, яке ми несемо перед Господнім лицем, в домі молитви або поза стінами дому молитви Бог бажає говорити до наших сердець. Мені згадується один випадок, можливо, я колись свідчив. Там на Полтавщині є один служитель. Наступив такий момент, коли його одна із доньок старших, вона мала закінчувати загальноосвітню середню школу. І, якщо не помиляюсь, це був випускний. І його, як батька, йому запропонували сказати промову, звернутися до своїх слухачів. Йому дали, дали певний час, йому заздалегідь сказали про цю дату, яка буде випускного. І він прийняв дуже правильне рішення. Він почав молитися: Господи, дай слово. Він розумів, що його аудиторія є невіруючою, невіруючі люди. Він молився, він схиляв свої коліна, просив: Господи, дай слово. Він розумів, в чому його успіх. Але слово від Бога не приходило, тобто Бог не посилав певні думки правильні, доречні, актуальні, і те слово, ту промову, з якою мог би звернутися до цих невіруючих людей. І здавалося б, уже наступає цей день випускного, а слова немає. І вже день випускного наступає навіть такий момент, я вірю, що Господь не запізнюється. І уявляєте, коли один із батьків, так само е, учнів, які вже заканчують школу, це навчальний заклад, То він звертається до своїх слухачів і каже про те, що нам треба молитися за своїх дітей. І тоді цей служитель, він почув цю зацепку, і тоді йому прийшло розуміння, що про це треба говорити. І він став, почав звертатися до цієї невіруючої аудиторії, до присутніх, і почав говорити про молитву. І він свою функцію виконав, він сів. І потім після цього, цього випускного підходить одна невіруюча людина і звертається до нього. І каже такі слова. Це було підтвердженням того, що Господь говорить через нього і що він правильно вчинив. І каже, хто ви є по професії? Він каже, я служитель церкви. Він каже, зрозуміло. І виявляється те, що ця невіруюча людина перед тим, як сказати, задати йому питання, хто ви є по професії, він сказав такі гарні дуже слова, дуже гарне свідчення. Каже, влада слова. Я чув, що була влада слова. І дуже добре, коли ми так само шукаємо Божого лиця, щоб почути слово від Бога і передати його іншим людям. У мене в житті було так само випадок, коли я старався шукати Божого лиця, керівництва від нього. І пригадую один такий момент приблизно років п'ять назад, коли я на Полтавщині там на одних з місцевих заводів працював, я був з нічної зміни, і я їхав на велосипеді взимку. І там в центрі Глобина я припаркував свій велосипед перед супермаркетом. І мені прийшло одне слово зі Святого Письма: «Просящему тебя дай». І пройшла приблизно хвилина або дві, підходить до мене одна людина і попросила в мене, щоб я дав йому грошей. Я вам хочу сказати, перш за все, не те, що я побачив цю людину. Я почав своїм розумом згадувати місця Святого Письма і потім цим керуватися. Але я цю людину не бачив, і Бог, перш за все, через своє святе Слово до мене промовив. Інший випадок, я пам'ятаю, рік назад ми були тут, приїжджали наші брати та сестра з Глобиного, і до одного брата, він був тут присутній на той момент, і ще в нашій країні він був. Ми молилися там братській, і через служителя було йому таке пророче слово. Я не пам'ятаю дослівно, як це було сказано, але я скажу своїми словами і суті не втрачу. І Бог через служителя до нього звертається, що незабаром в твоїй, в твоєму житті буде певна ситуація.
І тобі потрібно буде прийняти рішення. Але в той момент ти не скажи, що я це вже проходив, я мав вже повний досвід в цьому питанні, але в той момент ти звернись до мене, я тобі скажу, я тобі покладу на серце, на розум, як правильно вчинити, для того, щоб ти мав успіх. Я дальнішого долі не знаю цього питання, я не знаю, про що саме йшла мова, але я зі сторони, коли слухав це пророцтво, я для себе зробив висновок, що ми так само можемо мати певний досвід, ми можемо вже покладатися на свої навички і слідувати цим навичкам, своєму розуму, але не завжди ми будемо мати той, той успіх, який хотів би від нас Господь. І ще одне місце Святого Письма, дуже гарний приклад, він записаний в Старому Заповіті. Друга книга Самуїла в українському перекладі, п'ятий розділ, з двадцятого вірша. Тут описується так само певна ситуація. Тож Давид вирушив до Ваал-Перацімма. Там Давид ущент розбив їх, промовивши: «Господь зробив серед моїх ворогів переді мною пролом, як проривають води. Тому й назване те місце Ваал-Перацім, тобто поразка. Филистимці навіть полишали там своїх божків, які Давид і його воїни забрали. Проте через якийсь час филистимці знову прийшли й отаборились у Рефаїмській долині. Тому Давид знову запитав Господа, а він відповів: не йди на них прямо, а обійди їх з тилу, напади на них зі сторони бальзамових дерев. Отже, коли почуєш відгомін приглушених кроків по, по верхів'ях бальзамових дерев, тоді виступай. Це означатиме, що Господь йде перед тобою, аби знищити табір филистимців. Давид зробив так, як йому наказав Господь. Тож він громив филистимців від Гіви й аж до повороти, повороту на Гезер. Слава нашому Господу! Дуже яскравий приклад. Ми знаємо про Давида свого часу, коли він був в юних літах, коли він, мабуть, був підлітком, він так само був пастухом, він був простою дитиною. Але ми можемо зробити висновок про те, що він мав дуже тісні взаємовідносини з Господом. Свого часу він написав дуже гарний псалом двадцять другий, коли він, маючи свій досвід, як пасти овечок, він так само розумів, що він є овечкою в Божих очах, що Господь його пастир, що Бог про нього піклується, що Бог дає йому певне керівництво.
І ми знаємо, що в юних роках Бог вже визначив його як майбутнього царя Ізраїля. Бог навіть помазав його, тобто поставив на царство. Ми, ми пам'ятаємо, як Самуїл по вказанню Божому прийшов і вилив оливу на, на Давида, цього юнака. І він був успішним, він був благословенним, благословенною людиною. І далі ми бачимо, що коли вже прийшов час, щоб йому заступити на царство, і далі Бог його використовував навіть в війнах. Перед тим його Бог використовував потім в більшій мірі в війнах. І ця людина, здавалося б, мала певний е, воєнний досвід. Він вже мав успіх у війнах, він знав тактику, він знав, як правильно себе поводити в війнах. Але в нього була дуже гарна риса характеру. Він розумів і пам'ятав, в чому його є успіх. Його успіх був в близьких взаємовідносинах з Господом. І тільки що я зачитував це місце Святого Письма, в якому знову описується його досвід. І здавалося б, в ситуації, коли він зробив, подивився своїми очима, він мав певний успіх. Але війна на той момент не була завершена, ця битва не була завершена. Деякий етап він мав перемогу, але через те, що він спитав Бога. Тому що Господь звернувся до нього, він не відкликнув, тобто не відкинув цей поклик Божий. Я вірю, що Господь Духом Святим говорив до нього всередині, говорив до його розуму, доступною мовою, для того, щоб Давид, його слуга вірний, він мав певний успіх. І ми тільки що зачитували, що здавалося б, він міг покластися на свій розум, на свій досвід, на свою тактику, на свої навички. Але коли Господь до нього промовив, він цього не відкинув голоса і цієї дуже доброї поради. І ми бачимо результат цього. Він послухався, він побачив те, що Господь пішов. Бог доступною знову ж таки мовою йому сказав про, про певні умови. І тоді, коли тільки він дочекається, що піде попереду, Господь тільки тоді йому виступати, та він буде мати успіх. Слава нашому Господу! Тому хай Бог нас благословить. Я бажаю, щоб всі ми так само, в першу чергу і я, ми мали ці взаємовідносини з Господом, щоб ми мали певний успіх і на ниві Господній, в кожному роду служіння, на який нас поставив Господь, і навіть в практич-, практичних життєвих ситуаціях, щоб ми мали благословіння і щоб ім'я Господнє прославлялося. Тому я закликаю нас до молитви, помолимося про це, щоб ми не забували про гарні приклади зі Святого Письма і не відкидали голос Духа Святого. Амінь.
Господь, ми славимо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, що Ти свого часу нас знайшов в цьому світі, що Ти дарував нам цю милість та честь бути Твоїми дітьми. І не менш ми Тобі вдячні, Господи, що Ти нас, недосконалих, бажаєш використовувати. Ти бажаєш говорити до наших сердець. Ти хочеш давати нам свою настанову в кожній ситуації. Ти є Бог живий. І Ти послав нам Духа Твого Святого для того, щоб ми зверталися до Тебе і ми розуміли, як нам вчиняти правильно. Боже, слава Тобі за Дух істини, за той Дух, який здатний нам говорити про майбутнє і який готовий та здатний говорити в кожній ситуації в нашому житті, по кожній дрібниці. Слава Тобі, Ісус! Ми дякуємо Тобі за Твоє святе Слово. І ми дякуємо тоді, коли ми помилялися, Господи, Ти не відкидав Твоїй милості, милості по цей час, але подібно до дітей Твоїх і до учнів, які помиляються так само, Ти бажаєш, щоб ми знову ставали і йшли вперед за Тобою, щоб ми шукали Твого лиця, Твого керівництва. Ми дякуємо Тобі за цю можливість, що Ти є Бог любов і Бог милуючий, і ми просимо про Твоє святе керівництво. Нам це нелегко робити. Господи, ми можемо своїми очами бачити, але Твоє святе Слово сказало свій час за Ісуса Христа, що не по баченню своїх очей буде судити, але так, як Ти бачиш, Небесний Батько, і допоможи і нам так само уподобитись Ісусу Христу, який на всякий час шукав відкриттів від Тебе на кожен день, щоб мати успіх, і благослови так само і нас, Твоїх дітей. Хвала Тобі за все, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.